Доброго дня, з вами на зв'язку Ксенія Оринчак, виконавча директорка Національної асоціації добувної промисловості України, доктор філософії у сфері надрокористування. І сьогодні ми проговоримо про, здавалося б, очевидну річ – природні багатства нашої країни. Ви знаєте, що наша країна одна з найбагатших країн Європи по запасам корисних копалин. Але ж чому ці надра не працюють на повну силу для добробуту кожного українця? Чому, маючи такий потенціал, під ногами ми часто не бачимо відчутних прибутків? Давайте розбиратися разом. Отже, надра – власність народу. Але чи насправді наші? Насправді все не так просто, як здається на перший погляд. Кожного разу, коли держава продає спецдозвіл на користування надрами, в соціальних мережах починається хвиля обурення, люди обурюються, знову продали наше, це ж надра народні. І вони мають рацію. Надра дійсно то народні, але є один дуже важливий нюанс. Щоб дістати ці копалини, потрібно пройти довгий і складний шлях. Один лише факт володіння надрами нічого не дає, бо ці ресурси лежать собі під землею і лежали б там і далі, якби не спеціальний дозвіл. До речі, якщо ви хочете побачити, як видобувається в нашій країні нафта, газ, вода та титан, ви можете перейти на мій YouTube канал у розділ відео, фільми, і там подивитися повний ланцюжок від видачі спецдозволу до продукції з доданою вартістю. Як працює система спецдозволів? І чому прибуток не миттєвий? Спеціальний дозвіл на користування надрами – це фактично офіційне право, яке надається юридичній чи фізичній особі на проведення геолорозвідувальних робіт, видобуток або розробку певної ділянки надр. Це не власність, а тимчасове право на користування. Ключове слово тут саме користування. Як тільки компанія купує цей дозвіл, у багатьох виникає враження, що вона от-от почне видобуток. Прямо завтра. Але насправді все значно складніше. Після отримання спецдозволу компанія починає повторну геологічну розвідку, але хочу зауважити, що за спецдозвіл вони заплатили величезні кошти. Чому повторно? Бо більшість геологічних даних у нас ще з радянських часів, а отже, застарілі, неточні, часто без цифрового формату. Щоб почати будь-який серйозний процес, компанії доводиться проводити нові й нові дослідження, буріння свердловин, хімічний аналіз лабораторії треба робити цих зразків, створення детальних геологічних моделей. Це займає роки і навіть десятиліття і коштує величезних коштів. І саме на цьому етапі починаються перші фінансові надходження для держави через податки, прямі й непрямі, які платить надрокористувач. І все ж, навіть після цієї довгоочікуваної підготовки справа ще не доходить до реального видобутку. Для цього потрібна окрема ліцензія, і навіть після її отримання процес запускається не одразу. В середньому між початком робіт і стартом промислового видобутку минає від п'яти до десяти років, а буває і десять-п'ятнадцять.
За цей час компанія повинна побудувати інфраструктуру – шахту, кар'єр, добувний комбінат, підвести дороги, комунікації, оцінити запаси згідно з міжнародними стандартами, якщо вони хочуть піти на біржу, провести екологічну експертизу і все це з урахуванням сучасних вимог щодо клімату та викидів. Тому що тренд двадцять першого століття, екологія і видобування йдуть як дуетом. Як зробити, щоб надра працювали на український народ? А тепер найголовніше, чи отримує народ щось із цього всього? Так, отримує. Уже з перших кроків через рентні платежі, але коли йде видобуток. Компанії платять за право користування надрами, і ці гроші надходять до бюджету. А вже з бюджету спрямовуються на освіту, медицину, інфраструктуру. Тобто у теорії це працює, але є одне велике але. Проблема в тому, що здобуті корисні копалини дуже часто експортуються у сировинному вигляді, а от обробка відбувається за кордоном. Тобто прибуток від готової продукції отримає не Україна, а інші країни. І саме тут ми втрачаємо головне – можливість реально заробити на тому, що нам належить. Що ж робити, запитаєте ви? Відповідь очевидна – розвивати власну переробну промисловість, створювати заводи, фабрики, наукові центри, де видобуте перетворюватиметься на готовий продукт. Це робочі місця, це податки, це надходження до бюджету, і лише тоді надра дійсно працюватимуть на народ. Не тільки в теорії, не тільки в фейсбук-дописах, а в реальному житті. Тому що якщо копалини видобуваються в Україні, обробляються в Україні і продаються з українською доданою вартістю, тоді ми можемо говорити, що надра дійсно приносять користь державі, а значить кожному з нас. Ставте вподобайку, якщо сподобалось відео, і підписуйтесь на мій YouTube канал. Далі буде ще більше пояснень складного простою мовою. З вами я, Ксенія Оринчак. Побачимось. І якщо вас цікавить будь-яка тема, як що відбувається в сфері надрокористування, в сфері добувної галузі, будь ласка, пишіть в коментарях, я обов'язково зроблю випуск на цю тему.